Фармадол таблетки від головного болю.
Цих героїв ви впізнаєте точно. Вони вже друзі сніданку, і фактично ми тягнули цю історію от так, от, знаєте, як ниточкою фактично. Разом з ними проживали її, і вони зараз прийшли в цю точку. Це Анна і Нестор Бойко. Їхній будинок, ви зараз бачите, він, в нього влучила ракета. Це Гостомель. За кілька днів до великого вторгнення вони оселилися в новому будинку, і вони хотіли жити довго і щасливо, але не судилося.
І, власне,
Залишилася лише одна, одна філіжаночка.
так.
Дві, перепрошую, дві.
Так, тоді вони на руїнах знайшли дві, два оцих горнятка, які були символом їхнього дому. І от, знаєте, з цих горняток е, почалась нова історія. І вона продовжується. Давайте зараз подивимось.
Хочеться, щоб тут дуже велика обідня зона була. І обов'язково тут за телевізором розпис. Пам'ятаєш той малюнок, що я показувала з такими великими-великими квітами?
Може, взагалі без телевізора, щоб не прикривати.
Для того, щоб людина вилікувала душу, вона має вилікувати місце, де їй комфортно. От ми зараз лікуємо це місце. Час від часу повертаєшся думками в двадцять третє люте і думаєш про те, що а як би могло бути, якщо би не було цього всього.
Саме в той день Нестор та Аня Бойко нарешті закінчили ремонт у будинку і разом з синами готувалися до великого новосілля.
Я не знаю, з чим можна порівняти то щастя, ну, наприклад, як мама, я думаю, що то на наступній шаблі після народження дитини. Це народження твого будинку.
Сім років знадобилося, щоб ця ділянка з соснами стала не лише їхнім будинком мрії, а й справжнім домом. Домом, який втратила Аня, коли виїжджала з окупованого Луганська у дві тисячі чотирнадцятому році.
двадцять третє ввечері було дуже-дуже хвилююче. Ми вже поїхали в магазин, купили миючі засоби, тряпочки, шваброчки. Частина речей була перевезена. Нам залишалось тільки отак клацнути і доприбирати.
У перші дні повномасштабного вторгнення родина виїхала на Львівщину і була там, допоки Гостомель не звільнили від окупантів, які знищили їхній дім.
Це були прильоти, це був не один приліт в будинок, саме в гараж, з якого вже потім полум'я пішло на весь будинок.
Єдине, що дивом вціліло – два горнятка, які подружжя знайшло на кухні і які згодом потрапили до студії «Сніданку».
Ми собі ось так залишимо, а цю, да, а цю на аукціон для допомоги З С У, чи, можливо, так само фонд дітям, які залишились без батьків.
Давайте. Це ваша.
Влітку дві тисячі двадцять другого, коли ми познайомилися з подружжям, Аня і Нестор залишилися без дому, без роботи та збирали кошти, щоб розібрати або врятувати те, що залишилось від їхнього будинку.
Приходив сюди, сідав і годину посидів і йшов назад. Була якась така апатія.
Ми якось приходили після дощу, і, знаєте, було таке відчуття, що будинок плаче. Ну, от ти сидиш, а воно там стікає десь постійно, і ти розумієш, що ну, в нього ж теж є душа.
Треба щось зробити, а не сидіти.
Прийняли рішення про те, що демонтуємо все-таки другий поверх.
Бо стояв дах відкритий, як консервна банка, і ну, як парус його від вітру хитало в різні боки, а ну, переживали, щоб не попало на вцілілі будинки, які сусідські в селищній раді. Мені сказали, добре, що ви не повністю демонтували. Щоб потім не було, що той експертний звіт ви там підробили, була хатка якась там маленька, чи була зруйнована ще до того.
За процедурою, в якій важко розібратися навіть юристам, до яких зверталася родина, розбирати руїни має держава, щоб потім отримати хоч якусь компенсацію.
Дуже складно отримати якусь інформацію, коли відбудеться. Ну, от ту заяву на демонтаж десь чотири чи п'ять місяців назад я написав.
Бо зберегти перший поверх після удару теж неможливо.
По факту залишився фундамент. Може, то і віра спрацювала. Колись я писала Єгору, що якраз в моменти найбільшої розпачі і втоми завжди були повідомлення від вас про наступний етап руху цього горнятка.
У горнятка, що врятувалося після прильоту і яке Аня залишила нам, була своя власна дивовижна історія. На прохання сніданку його підписала перша леді України Олена Зеленська. А потім воно помандрувало до Швейцарії на благодійний аукціон у Цюриху.
Seven hundred incredible Swiss francs. Thank you.
Цей лот продали за майже шість тисяч доларів.
Половину коштів, яку ми вже отримали, ми не витрачаємо. Вона у нас як початок відкладення на відбудову.
Адже ці вісім соток з соснами для них були і є домом та мрією, яку родина взялася малювати знов.
Новий будинок буде на старому існуючому фундаменті, але то місце, де був гараж великий, на тому місці буде просто дві дитячих. Будинок буде менший, а тераса буде більша. <laughs> Ця тераса, що була в попередньому будинку, вона була відверто замала для кількості друзів.
Ми відбудуємо той будинок, де в кожного буде вкладена частинка серденька.
Каже, можна пару кущиків троянд посадити? Ну, пару кущиків, уявляю, два, три, чотири максимум.
Забирали то замовлення, то там лаванда, якісь квіточки ще, які троянди я впізнав, <laughs> там ще, ще якийсь абрикос там був. Ну, але факт того, що абрикос засох.
Але Нестор мені пообіцяв, що буде абрикос. А чого абрикос? Бо є така дуже гарна книга «Абрикоса Донбасу». Так як я сама родом з Луганська, для мене Донбас асоціюється з абрикосами.
Ну, може, другий абрикос буде краще, бо перший будинок так теж не дуже <laughs> получився.
Відродження. Гумор наше все. Я думаю, що ми це все подолаємо, пройдемо і далі буде ще краще, ніж було.
А ми не зациклюємося на тому, що ми тримаємося, ми просто живемо та і все. Бути хоробрим серцем – це, на мою думку, йти до своєї мети.
Не втрачати людяність і доброту. Бо на цьому, мабуть, будується все.
Аня, це наш для вас сюрприз. Олена Квітка зараз на тому подвір'ї, в родині Бойко. Хіба що Нестора нема, на роботу поїхав, да, я чув. Анічка, Олен, ми раді вас бачити дуже.
Дуже. І ми настільки зарядилися позитивом від вашої історії. От справді видно, що ви хоробре серце, яке зі світлом і з любов'ю, попри всі незгоди, дивиться на життя.
Проведіть нам екскурсію, будь ласка.
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Дійсно, ми, звісно, ми в тому ж будинку. Це Аня Бойко. Аня, доброго ранку вам. І колеги вам теж величезні вітання вже передали.
Доброго ранку. Доброго ранку всім.
І ви знаєте, ви оцей вайб, ви цей позитив відчули навіть через камеру, я думаю, тому що, знаєте, це фактично це місце, це той будинок, який він втратив все. Він втратив, ну, майже, ну, реально стіни, але він не втратив своєї енергетики, і цю енергетику не втратила родина. От знаєте, що точно не змінюється, це те, що ви завжди на позитиві, ви завжди усміхнені, коли ми вас бачимо, нам теж хочеться усміхатися.
Ну, це є. Ми стараємось.
Щоб від вас можна підзаряджатися ще.
Трошки можна.
Ви знаєте, от ми в сюжеті розказали, що фактично ви зараз чекаєте. Ви чекаєте на рішення, коли можна демонтувати ось цей перший поверх. Це ваша їдальня була тут. А от раптом ми не бачились два тижні і сталося диво. І вам сказали, що буде демонтований тоді-то, тоді-то. Не сталося чи сталося?
Поки не сталося, але ми дуже-дуже в це віримо. У нас така надія, що це буде скоро. Нам би хотілося б восени вже порадувати себе тим, що нам демонтують, і ми зможемо щось розпочати.
Ну, ви вже розпочали. Давайте трошки пройдемо тут і нашим глядачам покажемо, що ви вже почали фактично е, малювати свій новий проєкт. Ми його вже показали, але це було так щемливо, це було так е, класно. Ви розповідали нам за кадром, що Нестор просто сідав і від руки це робив, і ви загадали бажання якесь до Нового року. Це так було? Як?
Так, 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 так. Так і було. Ми сідали, спочатку переглядали в соцмережах десь схожі проекти, і потім один раз приходжу, Нестор сидить за столом, олівець, дитяча гумка, витирає, щось малює, намалював і тільки потім вже віддав друзям, щоб вони помогли то все перевести в якийсь проект. Може, ще й буде, я думаю, багато коректив в проект, але основа вже покладена.
Але це таке було велике новорічне бажання. Ви хотіли звізуалювати саме, саме до новорічних свят.
Так, так, це якраз було напередодні Нового року і дуже-дуже хотілося замовити бажання, як в дитинстві, знаєте, загадати, щоб воно збулося.
Ну, точно збудеться. І е, ми показували, що, знаєте, от відродження цього будинку ви почали фактично з саду. І тут же Нестор вистригає якісь бонсайчики, його просто не впізнати. А чи приходять і досі друзі до вас, як і раніше?
Так. Так, звісно, як і раніше збираємось, можливо, не так часто, але все одно стараємось. Ну і, в принципі, мені здається, сад – то така душа будь-якого будинку.
Ань, ну ви вже знайшли місце для того абрикосу, який вам Нестор пообіцяв.
Е, в пошуках, <laughs> в пошуках, в пошуках, да. Ми, ми пообіцяли абрикос, як в мене вдома на Луганщині е, в дитинстві, от, того, але в пошуках. Троянди ми вже знайшли її місце, вони вже квітнуть, а все інше буде.
А, але перші друзі у вас прийшли, коли тут взагалі було згарище.
Так, це було якраз після деокупації, коли всі повернулися.
І ви ось тут сиділи буквально, да, отак от перед нами.
Так, так, так. Так, буквально, буквально недалеко ми поставили такий е, будівельний, <laughs> скажімо так, столик, і можна було трошки посидіти. От, і взагалі, але перші рази я сиділа спиною до будинку, мені було важко дивитися на це все, що залишилось.
Да. А, Аня, у нас не багато часу, але не могли ми не помітити. І ось ця красуня, а, яку ви врятували, я трошки привідкрию карти, але вона героїня нашого сюжету. І це пов'язана дивовижна історія. Я знаю, що ви втратили свою собаку, що вона втекла, ви не змогли її знайти, але у вас з'явився новий член родини.
Так, ми, ми, ми досі ще в пошуках е, нашої меми, але от е, нам, не знаю, мабуть, зверху хтось подарував Істу, тепер це наша нова така подружка. Ми е, віримо, що все-таки, це, знаєте, для нас це був знак, що ми зможемо врятувати ще одне маленьке життя.
Ну і вона фактично йшла по вулиці і одразу пішла до Нестора. Вона його прийняла як господаря і вас.
Так, <laughs> бачите? Да, да, да. Да, вона зразу його признала, мій тато її запримітив, подзвонив чоловікові, чоловік поїхав зразу дивитися. О, бачите, я ж кажу, що <laughs> ти чуєш, що про тебе.
Ви знаєте, вона вже вона перейнялася теж нашою розповіддю, вона справжня телезірка, навіть коли були ми тоді на зніманні, вона просто була мій краш, ну і абсолютно крашем знімальної групи.
Все, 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 все. Сідай. Сідай, сідай.
І ще дуже важливо, ви знаєте, от Нестор сказав, що ви не замислюєтесь над тим, що ви тримаєтесь, ви просто продовжуєте жити. От за цей час ви навіть втілили свою таку невеличку мрію, ви поїхали в Карпати, ви показали синам гори, яка чудова наша Україна, ви просто продовжуєте крок за кроком відбудовувати ще свою таку класну мрію. І я думаю, що це все сто відсотків справдиться. І поки що ви читає, чекаєте також і на другий транш від чашки, правильно? Так, додасте до тієї суми, щоб почати вже фактично таку відбудову а, велику.
Так, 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 ми чекаємо.
І, е, ну, я думаю, що ми не один ще сюжет знімемо, тому запрошуйте нас вже точно на новосілля. І, на, я не знаю, знаєте, е, хоч і буде він в один поверх, коли вже тут будуть нові стіни, то запрошуйте нас. Запрошуєте?
Обов'язково, обов'язково. Ми ж обіцяли, що команда сніданку буде бачити всі етапи відбудови. І ми думаємо, що фінальний так само.
Друзі, ну ось така класна позитивна історія. Знаєте, я коли зустрічаюся з цією родиною на цьому подвір'ї, подвір'я, яке вже буквально розкли, розквітло, Ось тут на руїнах теж завжди усміхаюся. І ви тільки що почули, фактично у нас вже є зелене світло для того, щоб приготувати тут якийсь виїзний сніданок разом з цією чудовою родиною. Колеги.
Альон, передай, будь ласка, Ані, що в мене вже подарунок на новосілля є, тому не, не, від, не, не відхрещиться від нас.
Олена. А в мене, а в мене просто, чесно, від цієї історії не те, щоб скільки позитиву, в мене аж мурашки шкірою бігають, наскільки взагалі от все складається.
Будемо обов'язково.
Я впевнена, що буде новий будинок, і ми точно туди приїдемо.
Спасибі, Олена Квітка, дякую. Ані передавай Бойко величезне, Нестору, якого зараз немає з нами.
Клас.
Спасибі. Зараз головний ранок за кілька миттєвостей, і ми повертаємось.
Вітання. Ух.